Третя вправа на шию – це я ставлю пальці і прямо по задній поверхні до хребта, правою рукою, лівою. От чесно, я це не роблю ні в масажах, ну, в своїх особисто ранкових, ні в зарядки. Я це роблю, коли кипить чайник. От я стою над ним, і оце в мене масажування шиї по задній поверхні. Передня поверхня, дивіться, в чому прикол. У нас старіння відбувається шиї як? Ми висовуємо шию вперед, оцей м'яз провисає, отсюди ця індича шкіра, а тут перенавантажується, бо маленькі м'язи тримають голову. І тому оці зони треба розмасажовувати і в ідеалі ще підзакачувати, а в ідеалі взагалі прийти на марафон декольте, щоб оцю всю зону вирівняти. А оці зони треба тримати в тонусі, розтягувати. Зрозуміли? І тому отут я постійно промасажовую, постійно.